Уявіть, весна, ви дістали газонокосарку на перший покос, а вона не заводиться або дуже сильно димить. У цьому відео ви дізнаєтесь дуже багато порад по догляду за своєю технікою. А додивившись це відео до кінця, ви дізнаєтесь промокод на знижку у нашому онлайн-магазині, а також умови розіграшу. Розігрувати будемо якраз ось такий набір для обслуговування газонокосарки, тому не перемикайтесь. Перед переглядом обов'язково підпишіться на наш канал, підтримайте нас лайком та коментарем до цього відео. Мене звати Сергій, ви дивитесь Інструмент Центр. Поїхали! Це відео буде умовно розбито на дві частини. У першій частині відео будуть саме поради з догляду, тобто те, що потрібно робити впродовж усього року. Але крім того, це все потрібно робити і на етапі консервації. А у другій частині будуть поради саме по консервації двигуна, тобто що з ним потрібно зробити для того, аби за зиму з ним нічого поганого не відбулося. Тож зараз давайте перейдемо саме до першої частини. Хочу наголосити, що якщо перед консервацією ви давно не зливали мастило, то от саме зараз настав час для того, щоб це зробити. Тобто спочатку зливаємо мастило, а вже після того, як ми проведемо повне обслуговування газонокосарки, можемо залити свіже. Таким чином ви зможете уникнути негативних наслідків, про які ми поговоримо пізніше. Ну і давайте так. Перше, що я рекомендую зробити, це помити деко. Для косарок з металевою деко це просто необхідність. Для косарок з пластикою ні, але тим не менш все одно рекомендую зробити. Бо навіть якщо газонокосарка має пластикову деку, а воно все за зиму засохне, вам буде набагато важче це зробити потім. Ну і в цілому, як я вже наголошував, це варто робити в принципі впродовж сезону. Це забезпечить нормальну працездатність газонокосарки, а також зменшить навантаження на редуктор та мотор. Якщо ми говоримо про бензинові газонокосарки, то нахиляти її потрібно або на себе, або в бік, але не більше 20 градусів. Мити можна вручну ганчіркою або не грубою щіткою, тому що якщо щітка буде занадто груба, наприклад, металева, то в випадку з металевою декою ви можете просто-напросто пошкодити фарбове покриття, а потім ваша дека власне почне гнити. Якщо миється акумуляторна або електрична газонокосарка, мити можна тільки вручну, без використання мийки високого тиску. Тут логічно, тому що не можна, щоб бризки попали в електричний мотор. Якщо миєте бензинову газонокосарку, можна мити мийкою високого тиску, але при цьому будьте обережні і не мийте притул, бо знову ж таки можна пошкодити фарбове покриття. А деякі косарки мають вбудований конектор, до якого можете підключити садовий шланг, завести після цього газонокосарку, потримати в такому режимі від 2 до 5 хвилин, і у вас дека вже буде майже чиста. Якщо десь там трошечки не відміється, можна буде відмити ганчіркою. А тепер поясню, чому це важливо робити в тому числі і саме перед зимою. Мити металеві деко газонокосарок перед зимовкою важливо для уникнення корозії. Смоли та активні речовини рослин, що накопичуються на деку, можуть підштовхнути її до цього процесу. А тепер чому не варто нахиляти бензинові газонокосарки або вперед, або набік більше 20 градусів? Тому що у вас бензиновий мотор, і там є картер, в якому є мастило. І це мастило може почати витікати, і в такому випадку вас чекає велика кількість пригод. По-перше, воно може перетекти аж до повітряного фільтру. Звідти воно почне капати і буде заважати пропуску нормального чистого повітря в двигун. Мастило може потрапити у карбюратор і заважати його нормальній роботі. Ну і звичайно може потрапити просто у камеру згорання, що буде заважати вам її нормально запустити, або ж навіть якщо ви її після цього запустите, у вас буде надто велика задимленість. Поршнева буде закоксовуватись і ні до чого хорошого це явно не призведе. Ну і наостанок найвеселіше це те, що таким чином можна спричинити гідроудар. Мастило, як і будь-яка інша рідина, не стискається. Відповідно, коли ви потягнете стартер і будете заводити газонокосарку, у вас можуть бути такі веселі наслідки, як можна погнути клапани, можна пробити блок циліндра та ще багато веселого і цікавого. Тож робіть це правильно і саме так, як я сказав. Ну і після того, як ви почистили деко газонокосарки, не зайвим буде почистити і травозбірник. Мити його можна або вручну водою з-під шланга, або мийкою високого тиску, але не переборщіть з тиском, тому що якщо у вас травозбірник тканинного типу, ви цю саму тканину можете просто пошкодити. Чому його взагалі важливо мити? Під час роботи у вас там накопичується велика кількість пилу та дрібних частинок трави. Вони будуть порушувати обдув травозбірника і таким чином заважати нормально накопичувати траву. Також по завершенню сезону варто заточити ніж. В цілому це можна зробити власноруч за допомогою старої доброї болгарки, чи може точильний станок, якщо у вас є під рукою, але краще віднести його у сервіс. По-перше, окрім того, що там його вам точити буде людина, яка вже має в цьому певний досвід і однозначно зробить це краще за вас, вони ще й мають обладнання для балансування ножа. І так, ніж для газонокосарки треба балансувати так само, як ви фактично балансуєте колесо для машини. Якщо ніж буде збалансований правильно, у нього буде правильна геометрія та рівномірна вага, то буде під час роботи набагато менше биття та вібрації. Ну а тепер чому взагалі важливо точити ножа газонокосарки? Бо при роботі тупим ножем ви будете не різати траву, а рубати. Зрубаний кінчик газону буде гнити, жовтіти, відповідно, вся декоративна функція газону піде коту під хвіст. Ну а тепер переходимо до найцікавішого – заміна моторної оливи. Я вже казав на початку відео, що перед усіма цими маніпуляціями її просто краще злити. Так вам буде простіше. А тепер поговоримо про те, чому в принципі в кінець сезону варто замінити мастило. Тому що багато людей от прямо з тим мастилом, яке є у газонокосарки на кінці сезону, так її лишають на зиму. В принципі, в газонокосарках потрібно міняти мастило раз на 50 мотогодин, але це якщо ми говоримо про професійне використання, коли вона працює на великих об'ємах. Якщо ви працюєте вдома, у вас там до 10 соток газону, то міняти варто раз на сезон. Але чому важливо робити це саме в кінці сезону? Якщо залишити відпрацьоване мастило отак от на зиму, як воно є, то оті накопичені частинки металу, які у вас в ньому залишаються, вони просто осядуть. І потім, навіть коли ви весною заміните мастило, все одно там залишаться ось ці частинки металу. Вони потраплять у чисте мастило і нічого хорошого ви від цього можете не очікувати. А тепер як правильно міняти мастило? Перед процедурою заведіть мотор буквально на пару хвилин для того, аби він попрацював, мастило прогрілося, щоб воно було більш текучим. І злити мастило можна або через заливну горловину, перехиливши газонокосарку набік, підставивши під неї якийсь тазик, або спеціальний піздон. Спеціальний піздон для зливу оливи. Або спеціальний піддон для зливу оливи, або можна використати спеціальний шприц для відкачки оливи, або по типу такого набору від торгової марки Alco. У нас тут є якраз отакий шприц для відкачки зі спеціальною трубкою, і ось така ємність для того, аби сюди можна було зливати відпрацьовану оливу. Ну і також як бонус лійка для того, аби заливати бензин. А умови розіграшу дізнаєтеся у кінці відео. В принципі, працювати такими наборами ними простіше, легше, чистіше, тому чому б ні. В цілому, після того, як ви ось так от вилизали газонокосарку по кінці сезону, варто замінити одразу і повітряний фільтр, щоб він у вас одразу там був нормальний і чистий. Взагалі це варто робити впродовж всього сезону раз на 10 мотогодин, але в кінці сезону також замініть.
А тепер саме процес консервації двигуна газонокосарки. Що там потрібно робити і як? Найголовніше на зиму — це обов'язково злити весь бензин з газонокосарки. Позбутися його звідти, звідки взагалі це тільки можливо. Для початку повністю зливаємо бензин з бачка, потім зливаємо бензин з карбюратора. Робиться це дуже просто. У будь-якого карбюратора є така штука, яка називається відстійник. І там є такий гвинт, який називається сапун. Ви цей гвинт викручуєте, підставляєте якусь ємність і таким чином зливаєте звідти весь бензин. Далі закручуємо гвинт назад і заводимо мотор газонокосарки, щоб випалити взагалі все до кінця. Чому це так важливо робити? Бензин сам по собі — це дуже агресивна речовина. Вона за зиму буде роз'їдати все від паливних трубок до мембрани у карбюраторі. Ось ці елементи називаються бензостійкими, у них є ресурс, який теж не безкінечний, тому краще його поекономити. Коштує воно, звичайно, недорого, що новий карбюратор, що нові паливні трубки, але ну навіщо? Але це навіть ще не найголовніша проблема. Трубки, карбюратор — це все можна потім замінити, якщо вам, звичайно, не лінь потім з цим возитись. Найголовніше це те, що навіть якщо ви купуєте бензин з найкращих заправок, в ньому все одно є певні присадки, які зроблені для того, аби він довше зберігався, працював при певному температурному режимі і так далі. І от за час зимування ось цей бензин, він просто окисляється, і оці присадки випадають в осадок. Ця вся каламуть буде осідати у вас в бензотрубках, воно буде забивати вам жикльор карбюратора. А навіщо вам такі проблеми? Навіть якщо потім весною ви все-таки на цьому бензині якимось чином заведетесь і потім зальєте нормальний, чистий, уже свіжий бензин, все одно оця вся бредота, вона буде мішатись з новим бензином і потрапляти до вас в поршневу. В цьому теж нічого хорошого немає. Тому випалюємо бензин обов'язково. На просторах інтернету я ще бачив такий варіант, коли після того, як ви повністю злили весь бензин, вам потрібно всередину циліндра капнути пару капель мастила. Що мається на увазі? Ви викручуєте свічку, капаєте туди пару капель мастила, закручуєте її, але не надіваєте на свічник, і потім пару разів смикаєте за стартер. В чому логіка? Після того, як ви протягнули отак от стартер, у вас на циліндрі та поршні формується така собі масляна плівка, яка захищає його від корозії. Взагалі, таке, як правило, роблять на мотоциклах, і звідти воно і пішло. Як правило, саме на двохтактних мотоциклах. Чи є сенс настільки сильно заморочуватись та робити це на газонокосарках? Може так, а може ні. Я сенсу не бачу. Ну, якщо говорити про електричні газонокосарки, там вам такого робити не треба. Достатньо просто от все там почистити і замінити ножа. Якщо говорити про акумуляторні, достатньо просто зарядити акумулятор до 100% і лишити його у якомусь сухому теплому місці у квартирі. Це якщо при умові, що у вас от є акумулятор і від нього працює одна тільки газонокосарка. Якщо у вас є якийсь інший інструмент, наприклад, акумуляторна пила чи повітродувка, якою ви будете зимою використовувати, там різати дрова, здувати сніг і таке інше, то цього в принципі можна не робити. Але це в принципі умови зберігання будь-якого літій-іонного акумулятора. Тож на цьому все. Отаке, мабуть, невелике відео у нас сьогодні вийшло, але я сподіваюся, що воно було вам корисним. Ну а для тих, хто додивився це відео до кінця, у нас є спеціальний подарунок. По-перше, це промокод на знижку в нашому онлайн-магазині на усі газонокосарки, у тому числі акційні моделі. Промокод gazon5 буде діяти до кінця цієї осені, тобто до 30 листопада 2025 року. Враховуючи нинішні ціни на техніку, це досить непоганий спосіб зекономити. Ну а також для тих, хто додивився це відео до кінця, у нас є спеціальний подарунок. Це, як я вже казав, ось такий набір для обслуговування газонокосарки від торгової марки Alco. По-перше, треба поділитись цим відео будь з ким. По-друге, залишіть коментар під цим відео. Саме за коментарем ми визначимо переможця. І серед тих, хто виконав Обидві ці умови, ми випадковим чином розіграємо цей набір.
А результати ми оголосимо через місяць, тобто орієнтовно 10-15 жовтня.
Тому обов'язково підпишіться на канал, аби не пропустити його. Після того, як я оголошу переможця, зверніться до нас у Viber або Telegram за номером телефону, що зараз бачите на екрані, і напишіть "Привіт, я з Ютубу". Ми перевіримо, чи це справді ви написали той самий виграшний коментар, і безкоштовно за наш рахунок відправимо вам цей набір. Ну а під завершення відео скажу вам, що у нашому онлайн-магазині є величезна кількість інструментів, окрім газонокосарок, тому раджу перейти за посиланням вниз та переглянути. Номер телефону, за яким, крім того, ви можете звернутися до наших менеджерів за консультацією, ви бачили уже на своєму екрані. І зараз його бачите. Ну а крім цього, ви можете завітати у наші онлайн-магазини за адресами вулиця Піщана 1Б та Київська 113/6, які знаходяться у місті Обухів Київської області. Також не забудьте знову ж таки обов'язково підписатись на наш канал, якщо приймаєте участь у розіграші. Ну а крім того, можете перейти у наші соціальні мережі. Мене звати Сергій. Ви дивились "Інструмент Центр". До зустрічі!